Креветки можна купити вже в готовому вигляді або придбати сирими і неочищеними, але тоді їх доведеться обробляти самостійно. Якщо вам особливо ніколи возитися з чищенням і варінням морепродуктів, вибирайте перший варіант, а ми розповімо вам про другий. Важливу роль в підготовці креветок до вживання в їжу грає їх розмір. Чим вони більші, тим легше їх чистити, а час термообробки при цьому не сильно відрізняється від часу варіння дрібних креветок. Але з іншого боку, чим більше креветки, тим дорожче вони вам обійдуться. Тому, вибираючи продукт, враховуйте також розумність витрат. Якщо ви плануєте додавати креветки в салат або суп, то можна обійтися і дрібними ракоподібними. А ось якщо хочете посмакувати, то має сенс віджаліти грошей на це гастрономічне задоволення і купити більші креветки. Коли і як краще чистити креветки. Очистити креветки можна як сирими, тоді вони обов'язково повинні бути повністю розморожені, так і після термообробки і охолодження попередньо очищені. Вони зваряться набагато швидше, тоді як на варіння ракоподібних з оболонкою потрібно більше часу. Краще все ж вибрати другий варіант, тому що як панцир утримує рідину всередині, а значить, продукт залишиться соковитим. Особливо це важливо, якщо ви плануєте приготувати з морепродуктів самостійне блюдо, а не використовувати їх в якості доповнення до інших. Очищення креветок починають з голови і акуратно відокремлюють від тулуба легким круговим рухом руки. Після цього так само акуратно піддягають панцир в районі ніжок і тягнуть за хвостик. Якщо для чищення креветок ви використовуєте кухонний ніж, то після видалення голови акуратно надріжте панцир ракоподібних зверху уздовж до самого хвостика, а потім потягніть за нього. Після того, як панцир знятий, вручну або за допомогою зубочистки витягніть і видаліть з м'якоті кишкову нитку. Видалені частини креветок краще скласти в герметичний пакет і відразу ж викинути, оскільки вони швидко набувають досить різкий і дуже стійкий рибний запах. Як правильно і скільки за часом варити креветки? Щоб зберегти соковитість і м'якість креветок, опускайте їх в киплячу воду. Так простіше вирахувати час варіння, яке залежить від розміру ракоподібних. Так, невеликі екземпляри будуть готові вже через 2-3 хвилини після опускання в киплячу воду, а іншим знадобиться 5-7 хвилин. Час варіння попередньо очищених креветок можна сміливо скорочувати мінімум на хвилину. Період варіння вказано для повністю розморожених креветок, щоб підкреслити їх смак. В киплячій воді слід розчинити чималу кількість солі. Так, на кожен літр води для варіння очищених креветок фахівці радять додавати 1 стл солі, а для креветок в панцирі Півтора-два рази більше, а щоб креветки швидше охололи і не стали гумовими. Відразу після вилучення з окропу перекладіть їх у воду з льодом або в дуже холодну воду і залиште до повного охолодження. В які страви додавати креветки, як ми вже сказали, креветки цілком можна подавати як самостійну страву або як закуску до пива, але і в якості одного з компонентів в салатах, супах. В складі гарнірів ці морепродукти будуть дуже до речі. При цьому зовсім дрібні навіть не розрізають, а кладуть в блюдо цілком. Завдяки невисокій калорійності і відсутності в складі вуглеводів, вживання креветок навіть на вечерю вашій фігурі точно не зашкодить, а забезпечить організм легкозасвоюваним білком. Особливо важливо це для тих, хто до літа хоче привести свою фігуру в порядок.